Вітаю вас, шановні глядачі. Гість нашої студії Ihor Kahanets, головний редактор альманаху «Перехід чотири». Вітаю вас.
Добрий день.
Сьогодні ми, напевне, розпочнемо нашу розмову все-таки з теми вакцинації, з теми грипу. Люди перелякані. Як бути в такій ситуації невразливим, пане Ігоре?
Треба розуміти, що віруси несуть для людини дуже важливу інформацію. Це новітні дослідження, які були зроблені вченими приблизно з дві тисячі сьомого року, які говорять про те, що в людському генокоді приблизно тридцять-тридцять два відсотки інформації – це те, що нам принесли віруси. Річ в тім, що світ весь час змінюється, і людина також повинна змінюватися, в тому числі і на фізичному рівні. І завдяки вірусам людина отримує ту інформацію про Всесвіт, який змінюється. І завдяки кожному цьому внесенню вірусної інформації людина стає сильнішою. Питання тільки в тому, як люди це сприймають. Якщо людина перебуває в стані чистоти, в стані хорошого здоров'я, каже, що в неї добрий імунітет, вона навіть не відчуває, як цей вірус проникає в неї і вдосконалює її структуру. Якщо ж людина знаходиться в гіршому стані, в стані певного забруднення, інформаційного, фізичного забруднення, то вірус, для того, щоб вмонтувати в людський генокод цю інформацію, він намагається людину очистити. Якщо ви подивитесь на прояви вірусної інфекції, вона полягає в тому, що людина починає з носа текти, очищення слизових оболонок, в неї може піднятися температура, їй не хочеться їсти, їй хочеться багато пити. Це все типові прояви очищення. Коли вірус здійснює це очищення, тоді він намагається, він вносить цю потрібну людині інформацію. Тому треба розуміти, що віруси – це, ми їх називаємо добрими вісниками Всесвіту. Вони приносять нам користь, до них треба ставитися з повагою і з любов'ю, як до вчителів, як до екзаменаторів.
Тобто, щоб не захворіти, потрібно очиститися.
Людина, яка перебуває в чистому стані, вона навіть не буде відчувати, що в неї входить ця вірусна інформація. Вона буде тільки радіти з цього.
Це цікаво, але думаю, що не, не доста зрозуміло нашим глядачам. Е, якісь практичні поради, пане Ігоре?
Для того, щоб перебувати в стані чистоти, ви розумієте, що зовнішній стан людини залежить від того стану, в якому перебуває її свідомість. Свідомість – це те поле, де ми засіємо як зерно позитивні або негативні думки. Якщо туди засіяна негативна думка, вона починає за законом росту рости, розвиватися, і вона опановує навколишній світ. Тобто, яке в нас мислення, таке наше життя. Якщо людина вносить в себе всередину, засіває зерно чистої, позитивної інформації, позитивних думок, якщо вона, в неї правильне уявлення про світ, якщо вона, наприклад, вірить в те, якщо вона знає про те, що наш Всесвіт створений досконалим Творцем, наш Всесвіт досконалий, він дає людині правильно розвиватися, це найкраща школа для її розвитку. Таким чином, людина змінює Людина правильно мислить, і навколо неї влаштовується правильне, здорове життя. Наш, наша свідомість – це поле, де ми сіємо зерна свого майбутнього, свого навколишнього життя. І, звичайно, що в першу чергу треба працювати над свідомістю. Питання в тому, яким чином припинити дію брудних деструктивних програм. Їх же весь час на нас напихають. Оце ця психічна атака, яка була здійснена, людей дуже сильно перелякала і людей дезорієнтувала.
Так.
Річ в тому, що зупинити дію негативних програм практично неможливо. Це як нав'язлива мелодія. От вона з'явилася, і попробуй її позбавитись. Але психологи говорять так, що для того, щоб позбавитися нав'язливої мелодії, треба завести іншу нав'язливу мелодію.
Ага.
В чому сенс? Це, це, так, це жарт такий.
Клин клином вибиває, так, в простому народі кажуть.
Але для того, щоб витіснити бруд зі свідомості, потрібно його насичувати сонячною світлою інформацією. Потрібно спілкуватися зі світлими людьми, потрібно переживати позитивні емоції, співати бажано. Українці, на жаль, перестають співати, дуже гарно спів дає. Ну і, відповідно, є спеціальні технології, які дозволяють це зробити все набагато швидше. Це відома вже технологія «Живе слово», коли людина читає світлі тексти, наприклад, душі структура над плоттю домінує, силою духа, матеріальним управляємо. І от людина прочитає такі речі багато разів, вона в свою кров вводить сонце. Вона стає здоровою і вона стає успішною, тому що навколо неї гармонізується навколишній світ.
Ну, основне, перестає боятися, бо страх – це знищує людину.
Страх – це прояв інформаційного бруду.
І тепер я хочу перейти, я от буквально днями спеціально пішла на цей фільм дві тисячі дванадцять, що створили про закінчення світу і таке інше.
Угу.
От, і молодь ведеться на, так, на таку інформацію. Що ви можете порадити? Тобто ще грип, кажуть, а ще нам дві тисячі дванадцять, і ще чого, і вже повний страх в суспільстві. Взагалі не хочеться нічого молодим людям.
Давайте ми спочатку подивимося, що таке.
І кажуть, а якщо таке буде? <laughs>
Давайте поміркуємо, що таке кінець світу.
Так.
Кінець світу – це початок нового світу. Тобто якийсь етап великий закінчується і починається новий етап. Хто не готовий до змін, для того це може бути взагалі кінець. Для тих, які готові до цих змін, які знаходяться в стані чистоти, бадьорості, вони навіть цих змін і не відчують, вони легко входять в новий простір. Кінець світу, він вже відбувається зараз. Для когось цей світ закінчується. Ми бачимо, ну, серед іншого, от, е, існуюча влада показала свою неспроможність в цій ситуації.
Ці зміни, які відбуваються, для неї будуть кінцем світу, а для когось це буде початок. Для України це буде початок народження чогось нового, чистого і потужного. І ми приблизно знаємо вже, як воно буде виглядати. Тому ніяких кінців світу не треба боятися. Всі ці спроби нагнітання негативних емоцій, вони, як правило, робляться з певною корисною метою. Або продати якісь непотрібні товари. Ну от, наприклад, купу масок продали на рівному місці. Причому, що цікава ситуація, що людям спочатку ще навіть доплачували спочатку, щоб вони ходили у масках, для того, щоб спровокувати цю паніку.
Потім банки пограбували в масках.
<laughs> Це вже такі побічні наслідки епідемії.
Так.
Друге, продавали різні препарати, які, на яких термін вже придатності закінчувався, або які взагалі е, тільки отруюють. Ви розумієте, що проти вірусу немає жодної, жодного препарату. Тому що проти вірусів не може бути препарату в принципі, вони діють за, е, за зовсім іншими механізмами. Ну, це якби ви пропонували таміфлю своєму комп'ютеру, щоб він не міг оновити свою операційну систему. Третє, що намагаються людей залякати, тому що заляканими людьми можна легко керувати, ними можна маніпулювати. Ну і нарешті така штука, що страх він вбиває. Зараз проводиться цілеспрямована політика на очищення України від українців. І тому ми не повинні боятися, тому що люди, які перебувають в стані сміливості, в стані радості, вони сильні, вони здатні захищати себе і вони здатні творити новий світ.
Але, власне, там показано в фільмі, що крах розпочинається з Америки, з доляра, з всього прагматичного, матеріального. Може, в цьому щось є, може, світ майбутнього – це світ духовного звеличення? Може, так молоді сприймати це?
Матеріальні проблеми, фізичні проблеми, вони, звичайно, будуть існувати, вони завжди існували. Але найголовніше – це те, що в людині всередині. Україна знаходиться в дуже гарному місці, їй не загрожують ніякі потопи. Місце найкраще, воно завжди вважалося, його називали Ноєвим ковчегом. Це територія, яка завжди зберігала і захищала людей. Тому нам цим перейматися не треба, нам треба перейматися своїми душами і організацією суспільства на цій території.
З якою місією ви приїхали на Прикарпаття, пане Ігоре?
Одна з місій, яка перед нами стоїть, річ в тому, що перетворення України воно завжди починається з певних духовних центрів. Прикарпаття – це є головний духовний центр України. Сьогодні ми, наприклад, спілкувалися з професором Миколою Когутяком. Він робить серйозні дослідження в цьому напрямку. Він показав, що в Прикарпатті найбільша концентрація духовних центрів і монастирів. Вона переважає все, все інше, що взагалі є на території України. Це духовний центр. Звідси почалося. Звідси багато разів починалося творення нової цивілізації. І цього разу, скоріше всього, що він почнеться саме з цієї території, це абсолютно природно. Галичина – це брахманський край.
Друга точка, яка нас цікавить і яку ми, за-, ми також будемо трошки пізніше активізувати, це Козацький край, це Січеславщина, це Дніпропетровська, Запорізька області. Там кшатріївська територія. І коли ми об'єднаємо Брахманію кшатріїв і ще під це діло активуємо теперішній Київ, процеси почнуться дуже швидко і дуже потужні.
Це можливо?
Воно вже відбувається.
Як? Як практично відбувається?
Воно відбувається так, що люди починають об'єднуватися. Люди об'єднуються яким чином? Ми вийшли на дуже просту схему перетворення України. Спочатку люди освячують самі себе. Вони досягають стану невразливості. Що таке невразливість? Воно складається з внутрішньої і з зовнішньої. Внутрішня невразливість – це коли людина протягом тривалого часу взагалі не хворіє. Ну, це ніби як така ознака, що внутрішня людина невразлива, вона не боїться жодних хвороб, до неї ніякі хвороби не чіпляються. Друге, зовнішня невразливість – це коли до людини не чіпляються жодні негативні події. Людина піднімається, простір навколо неї гармонізується. І ось такі невразливі люди зараз починають об'єднуватися. Вони знайомляться, тому що їм цікаво один з одним, вони по-іншому дивляться на світ. Уявіть собі, коли всі залякані бігають, шукають маски і таміфлю, так? Інші над цим просто сміються, тому що знають, що таміфлю – це отрута, а маска вона тобі взагалі не потрібна. Якщо людина здорова і сильна. Інший погляд на життя. І з такими людьми цікаво спілкуватися. І такі люди вже починають об'єднуватися. Тобто це перший крок, коли об'єднуються люди, які є духовно світлі, які є фізично сильні. Наступний крок, як ми говорили, це за прикладом козака Мамая, ця спільнота людей, яка перебуває в стані святості, вона повинна розуміти, що святість має бути захищена збройно. І тому наступний крок – це створення на основі цих громад стрілецьких клубів. Люди тренуються, люди переконуються в тому, що якщо людина влучно стріляє, це означає, що в неї хороша координація. Не може бути снайпером людини, в якої трясуться руки. Тому вміння влучно стріляти – це не тільки відродження козацького духу, це і показник твоєї психофізичної координації. І наступний крок, коли така спільнота вже зібралася, люди відчувають себе в хорошому, організованому, захищеному стані, тоді вони легалізуються як громада Української національної громади. І таким чином ми маємо структуру людей святих, принаймні праведних, ті, які йдуть шляхом права, які розвиваються, які єднаються зі світлими вищими силами. І з другого боку, ці люди об'єднані в нормальну, розумну, раціональну структуру.
Тобто ви, я пригадую від попереднього разу, ви пропагуєте настійно свій принцип. Оздоровлюйся, роби те, що любиш, і тримайся за своїх. А у, українцям найважче триматися за своїх.
Так, це принцип, який легко запам'ятовується.
Шкода, але це я констатую так, з таких прикладів.
Чому їм важко триматися? Тому що,
Важко, найважче триматися за своїх. От чому.
тому що свідомість завантажена негативними стереотипами.
Угу.
Свідомість забруднена. Бруд він розділяє. Коли з'являється чистота, українці дуже легко контактують між собою, дуже легко об'єднуються. Українці мають надзвичайно потужний потенціал для самоорганізації. Але для цього вони повинні перебувати в стані чистоти. Це перевірено абсолютно. Світлі люди моментально об'єднуються і моментально роблять гарні світлі справи в будь-якій ситуації. Оце говорять, що коли кажуть, що от ситуація, криза, тут нічого не можна робити, я спостерігаю за своїми друзями, знайомими. Криза робить їх сильнішими. Навіть якщо вони займаються бізнесом, кругом всі навколо стоять, а у людини розвивається нормальна справа, тому що вона знаходиться в стані чистоти, і їй допомагають вищі сили. Це вже не є якісь фантазії чи якась теорія, це практика. Я за цим спостерігаю весь час. Я спілкуюся з дуже великою кількістю людей, які мені про це просто розповідають.
Оздоровлюватися потрібно. От в такій ситуації теж саме перше оздоровлюватися, особливо молодим.
Ми повинні бути готові, що ситуація екологічна буде ще якийсь час погіршуватися, певний час. Ми повинні бути готові до того, що якість харчування може протягом якогось першого часу погіршуватися. Але ми це можемо компенсувати тим, що ми будемо настільки сильні, що зможемо виживати в будь-якій ситуації. Тому що людина сильніша за всі ці умовності матерії.
Пане Ігоре, ви працюєте над новим номером переходу чотири зараз?
Я над тим завжди працюю.
Що ви можете проанонсувати, що там цікавого буде? Над чим ви зараз працюєте як науковець?
Зараз одна з тем, яка піднімається, це потрібно буде е, закінчити дослідження, які пов'язані з народженням, з формуванням білої раси, якраз на цій території і пов'язана з Терношорським святилищем, з Терношорською ладою. Ви, можливо, багато вже хто знає, що величезна ця статуя десять з половиною метрів знайдена в Косівському районі, біля, недалеко біля села Яворів. І за її основою це, це був образ великої матері, великої матері білої раси. І це одне дуже важливе підтвердження того, що, як це для багатьох, можливо, дивно буде виглядати, але культурним центром білої людини є територія Галичини, територія Прикарпаття.
Наступна тема, яка нас дуже цікавить, це об'єднання українців в єдину етномережу, створення власної системи комунікацій, щоб ми могли, могли почути одне одного, щоб ми могли в громадах спілкуватися з лідерами цих громад, щоб ми могли підтримувати одне одного. Все починається зі створення власного інформаційного простору і духовної єдності. Все інше – економічні питання, питання, які пов'язані з фізичною безпекою, з екологією, ми вирішимо автоматично. Нам головне зараз духовна інформаційна єдність.
Як ви сприймаєте людей, які не сприймають ваші оці дослідження, ну і десь на інтернет-форумах є негативні відгуки? Чи ви взагалі на це не реагуєте?
Я на це реагую, тому що я, мені важливо, як люди сприймають інформацію. Є люди, які ще не готові до сприйняття інформації, якраз завдяки тому, що існують певні стереотипи. Якщо людині десять років, чи двадцять, чи п'ятдесят років розповідають, що це неможливо бути, що це неможливо. Якщо вона вірить в те, що для того, щоб стати здоровішим, треба випити таблетку, а коли їй говорять, що ти можеш сам своїм словом оздоровитися, для багатьох це фантастика, вони над цим сміються. Але ті люди, які це здійснили, для них це зовсім не смішно, це реальність. Тому ми відслідковуємо за всім інформаційним простором і намагаємося доносити ідеї в такому вигляді, щоб людям було зрозуміло, десь спрощуючи, десь використовуючи образи, притчі, але корисна інформація, вона буде врешті-решт донесена до, ну, до тих, хто здатний це сприйняти, до більшості населення України.
Зрозуміло, ви дуже стримано так відповіли. Пане Ігоре, ви завжди в такій цікавій уніформі. Багато людей вже в такій уніформі? Можна багатьох зустріти в Україні.
Цей одяг, він називається одягом сили.
Це одяг сили. Власне, чорного кольору із такою символікою.
Коли людина... Так, річ в тому, що чорний колір він символізує символ землі. Україна, особливістю України є наявність, ну, говорять, біля третини світових чорноземів. Тому цей колір, він традиційно був кольором сили. І сам корінь чор, він означає наявність певної сили. Це сила землі. Але для того, щоб відбувалося життя, щоб відбувався нормальний гармонійний розвиток, то сила землі повинна поєднуватися з силою сонця, з божественною силою. І якраз золотий колір є символом божественного, небесного, сонячного. І коли земля і сонце разом поєднуються, виникає життя, виникає нормальний гармонійний розвиток. Перевірено багатьма людьми, які Придбали собі цей одяг. Це одяг модний зараз. Зараз все більше і молодих людей, і людей в віці його купляють, тому що, ну, з одного боку це цікаво, з другого боку людина себе реально краще в ньому починає, вона стає сильнішою. Я навіть так скажу, що одяг сили піднімає імунітет. От коли ми говорили про те, що як стати сильнішими, почни з того, що купи собі одяг сили. Замість того, щоб витрачати ці гроші на якусь, під, на якусь отруту, таміфлю чи якась інша мура, то краще купи собі нормальний одяг. Ти вже будеш раді, ти будеш в ньому радіти. І ті люди, які на тебе будуть дивитися, вони будуть радіти разом з тобою.
Про Галар ми знаємо, ми вже розповідали, а це арійські хрести, так?
Це козацькі хрести традиційні, вони існували весь час завжди на цій території.
Козацькі.
Це символ поєднання небесного і земного. А галар – це символ, тобто дракон, його ще називають Семаргл в Україні. Дуже давній український символ захисник, тому що він символізує людину, яка підкорила чотири земні стихії, чотири земні елементи – воду, землю, повітря і вогонь. А сам козак Мамай, який на цьому драконі, він символізує п'ятий елемент – ефір. І працюючи живим словом, ми керуємо ефіром, ми вміємо його концентрувати. І за допомогою цього ефіру ми отримуємо енергію для перетворення, для оздоровлення і омолодження.
Багато ваших знайомих користуються живим словом? Майже всі, так?
Майже всі. <laughs> Зараз створюються такі гурти в різних містах, люди самі починають об'єднуватися, я нічого не роблю. Я тільки людей навчаю, як це все правильно робити. Вони самі об'єднуються, вони самі е, спілкуються, створюють клуби, вони починають створювати стрілецькі клуби. І з такими людьми цікаво працювати, і вони організовані, вони знають, що вони роблять.
Ну, коли розповідаєш про це, дуже важко перший крок зробити. Люди, люди не хочуть повірити в це. Ну, чи не можуть, можливо. Не, не, не хочуть, а не можуть.
Є три категорії людей, які легко включаються в цю систему, в систему оздоровлення, самозцілення. Перше – це молоді люди. Це дуже дивно для мене було. Коли ти людину питаєш, слухай, а чому тебе так цікавить живе слово, яка твоя мотивація? Він каже, я хочу бути святим. Це найвища мотивація, яка може бути. Друга категорія людей – це люди, які в віці, які хворі, яким дуже погано. Чому ви працюєте? Там навіть питати не треба. Там ясно, що людині погано. Вона пройшла всі лікарі, всі лікарні, її нагодували різною хімією, там в неї все вже почало відключатися.
Зневірили.
І тоді вона каже, ну я вже не маю іншого виходу, я знаю, мені там розповідали, мої друзі, знайомі, що ця система працює. Вони працюють, вони швидко отримують результат, тому що там на контрасті дуже гарно видно дію. От тобі було дуже погано, а тобі вже за два тижні стає достатньо добре. Я вже не кажу про якісь певні зовнішні прояви, що друзі починають людину допитувати, а чим ти займаєшся? Що ти раптом такий якийсь став світлий і начебто помолодів. І третя категорія людей – це в основному жінки, які зацікавлені в тому, щоб в них були здорові діти. Тому що коли одна людина в родині реально працює з системою оздоровлення, системою очищення, вона очищає всіх навколо себе, тому що родина – це єдина енергетична система. І коли працює хтось один, починаються зцілюватися всі інші. По-різному буває. Буває, що спочатку з людини починаються зміни, а потім інші включаються. Буває навпаки. Буває, що включається найслабкіша ланка, тобто мама починає працювати, а в неї діти починають оздоровлюватися. У них видно прояви цього оздоровлення. І таким разом вони, таким чином вони разом піднімаються вгору. Це така своєрідна арійська солідарність, енергетична солідарність. Коли працює один, ми допомагаємо всім іншим. І на цьому і ґрунтується фактично нова українська арійська ідентичність. Тому що ті люди, які включені в цю систему, які мають інший досвід життя, які мають досвід самозцілення, досвід, досвід допомоги іншим людям, вони дуже гарно відчувають одне одного. Для мене кожна людина, яка читає Живе Слово, яка практикує цю систему оновлення, яка рухається вгору, вона є для мене духовним братом і духовною сестрою. І вони так один одного сприймають. Справи в цьому середовищі налагоджуються надзвичайно швидко. Там не треба підписувати ніякі договори і е, якісь там брати зовнішні гарантії. Ці люди не обманюють. Якщо вони говорять, якщо вони обіцяють, то вони виконують. У них найвища мотивація розвиватися і бути в єдності з вищими силами, діяти правильно. І тому про якісь спроби когось обдурити чи десь не виконати свій обов'язок, вони просто смішні, вони для цих людей просто незрозумілі, тому що це суперечить всьому їхньому світогляду, їхньому способу життя.
А ви не пробували політикам нашим або народним депутатам? Ну, хтось є з політиків, що от, читає Живе Слово? Хоч один можете назвати?
Юрій Іванович Збітнєв.
І все? Більше нікого не знаєте?
Є люди, я зараз не хотів би їх називати, але через цю систему пройшло дуже багато людей, в тому числі і депутатів Верховної Ради, і урядовців, і люди, які працюють і в російському посольстві, причому читають українською мовою тексти.
Угу.
Вони там назовні можуть бути такими дуже великими, як це сказати, українофобами і русофілами, а коли доходить до справи, вони читають українською мовою, тому що українська мова, тексти українською мовою, вони в п'ять разів потужніші, ніж російською. І одне діло працювати місяць, а друге діло працювати п'ять місяців. Різниця відчувається. Причому читають люди, які взагалі ніколи не знали українську мову. Наприклад, приїжджають якісь росіяни з Казахстану. Так, вони українську мову ніколи не чули. Але вони знають російську мову, вони знають е, кириличні літери. І вони читають.
А пане Ігоре, а потрібно молитися традиційні молитви, Отче наш, Богородице, перед живим словом і після, чи...
Це можна робити. Це молитви добрі, тому що вони чисті, це арійські молитви. Отче наш, Богородиця Діва. Богородиця Діва, як вона починається? Богородиця, Богородиця Діва, радуйся, радій, Богородиця.
До ангела-хоронителя дуже гарна молитва, до Святого Духу. Це гарні молитви, їх можна використовувати. Інша справа, що є молитви, які є негативні, які з'явилися в результаті вставок в Євангелії, серед іншого. Я можу зразу точно сказати, що оця от фраза, яка дуже часто використовується, «Боже, милостив будь мені грішному, Боже, чисти гріхи мої і помилуй мене, без числа я согрішив, Господи, прости мені», це негативна, деструктивна вставка. Замість того, щоб говорити про світле, про добре, про радісне, людина наговорює на себе, вона виявляє себе якимось там кінченим грішником. І, відповідно, якщо вона про це думає, якщо вона цю ідею закладає в свою голову, вона такою і стає, і такий світ стає навколо неї. Тому всю цю деструкцію треба дуже чітко виявляти і її не використовувати.
А, а люди хрещені, і як ставиться до цього церква? Негативно ставиться до цього церква, я знаю.
Церква ставиться по-різному. По-перше, більшість людей, які відносять себе до, які є до ієрархії, належать цієї церкви, вона взагалі про це не знає. Вона не знає про цю систему. Хоча деякі священники, які, в яких була потреба, вони зацікавилися цим ділом, тому що їм потрібно було. Вони самі були хворі, були хворі їхні дружини, були хворі їхні діти. І вони включалися в цю, в цю систему, і вони розуміли, що це і є справжня релігія. Це є прояв цієї релігії, тому що релігія – це шлях до відновлення зв'язку між земним і божественним. І те, що дає добрі плоди, воно і є правильним. Ця система дає добрі плоди. Значить, вона правильна, її можна використовувати. Тобто мудрі священники це дуже гарно розуміють. Щодо церкви, церква структура консервативна, вона свої висновки робить не відразу, а після того, як, ну, припустимо, як половина українців оздоровиться і омолодиться. Ті церква скаже, що плоди добрі, більше, ніж п'ятдесят відсотків. Можна рекомендувати.
Живе слово.
Так.
Пане Ігоре, знову режисери нам повідомляють, що залишилося дуже мало часу, хоча бесіда цікава і ще можна продовжувати довго. Але все ж таки ваше слово на завершення.
На завершення хочу закликати українців радіти життю, дбати про своїх ближніх, оздоровлюватися, омолоджуватися, займатися тими справами, які приносять їм радість, триматися за своїх, підтримувати українців. І тоді в нас все буде добре.
Я вам дякую за розмову. Нагадую нашим глядачам, що гостем студії сьогодні був Ihor Kahanets, головний редактор альманаху «Перехід чотири». До побачення, до зустрічі. Дякую вам.
Хай буде.